<laughs> Я побачив нік у братіша совзводного. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплеї від підписників. Сьогодні з нами грає Ренамент Юзер на Bat.-Châtillon Bourrasque, карта Круча. Грає, бачимо, не один, чому я посміхнувся, бо грає з братішом, теж він на Bourrasque, в нього Happy Paranoid нік. Дуже чудовий та цікавий. І також грає з нами у взводі братіш під ніком Танк-Мутант на Сфак 105. Ну що ж, до бою, чудово, ззаду нас Сфак 105 прикриє, якщо що. А ми тут вже по центру виїхали, зразу перекатку, а тут багато поїхало. Незрозуміло, чому Скорпіон поїхав, ну у нього якісь свої плани на бій на це, я так розумію. Поїхав на Скорпіоні, просто от підхлопушився і вже в нього ХП майже немає. І вже в нас перевага по ХП команди. У нас, до речі, ну, якісь такі тенденції, так, якийсь один танк, він дуже багато його надсилають реплеїв, дуже багато боїв на них зіграно. Ну, зараз, напевне, популярний дуже Bourrasque. Напевне, що побачили ви, як грають наші поважні підписники та глядачі, показують в реплеях від підписників на чудовому та цікавому YouTube-каналі Гравець UA, так? Побачили, як на Bourrasque нахлопушують, так? Ну, правда, ну це якийсь він, ну як сказати, неперевершений, так? Не може ніхто його перевершити по своєму імбіщенству. Так, а ми тут зловили троє на одного. Ну, в принципі, чому би ні, концепта. Будемо його вихлопушувати. Чудово, супер чудово. Дохлопушуйте, братіші, пана КТ. Там виїжджають іще братіші суперників, так, побачили, що троє на одного, ще двоє там виїхали. Скорпіон той, що проїхав, він шотний-шотний. І Льова. Теж легендарніші такі танки, крутезніші танки. Теж вони показують неймовірні результати. Але я думаю, що проти Bourrasque немає у них шансів, правда? Ну, наш братіш навіть покинув, ну тут ми двоє проти двох залишились, наш братіш поїхав там по центру, допоможе нашій команді. А ми вже, я думаю, що впорається без проблем. Треба дохлопушити. Поки, бачите, таке цікавий такий стиль бою у нашого героя. Відстрілявся, спокійно собі від'їхав назад, знову відстрілявся. <laughs> Це навіть, я так розумію, знітився на Льовік.
А Скорпіон той давно вже знічений, бачите, навіть і не влучає, до побачення. Ну, і тут треба пробити, але бачимо, що в лоб проблематично пробивати такий танк. Ну, дійсно, він дуже... Раніше був дуже броньований Льова. Можливо, навіть його не понерфили, а можливо, просто що більш пробивні стали снаряди, тому його і пробивають. Бо я пам'ятаю, як його перший раз, так з чудових та цікавих історій, перший раз я його на карті Ласвіль побачив. Він проти мене виїхав, я його не міг ні в НЛД, ні в ЛД пробити. Просто я от розвернувся, образився на всіх, розвернувся і поїхав назад. Не захотів я з ним вступати в дуельну дуель. Правда, не пам'ятаю, на якому я танку тоді грав. Це було давно-давно. 5-5 у нас по бою, поки розповідаю чудові та цікаві історії, підловлюємо ми ще й борщика. Борщик теж не зрозуміло, чого сюди поїхав. На імбополочці. Ну, якби він на імбополочці, тут просто по центру всіх перехлоп. А, ні, не всі. Тут є тяж на імбополочці, якби залишився, то, в принципі, міг там ще настрілювати. А в цей момент, поки я розповідаю історію, дивіться, у нас наш герой знешкодив двох. Наш братіш на СПАК 105 одного прихлопушив. То я вже передчутті, хто буде тягнути. Це такий взвод, знаєте, от дійсно пограти по фану. Кожен розуміє, що йому робити в цьому бою. Бачили? Спочатку поїхали разом, там прихлопушили одного, потім повернувся центр, допоміг там братішам вихлоп. Хоча в нього і вже ХП нема. У нас епічна дуельна дуель із шостим. І ось, бачите, який стиль цікавий на бій. Відстрілявся, поки на КД від'їжджає, то в нього не влучає зовсім, тому що йому на ходу важко влучати. Знову відстрілюємося, розуміючи, що той на КД зараз. І в нього вже ХП немає, і він вже буде знічений по-любому. Ну, хотілося б, так? Все. А хто його так хотів? А, приїхав AMX CDA 105 прихлопушив, так я розумію? Чудово. Так. У нас, ну, якби проблеми то не проблемні, тому що, ну, там біля рукавів багато суперників і вже повиїжджали наверх туди, так, з рукавів. Тут треба все, вихлопушений, чудово. І, до речі, нашим братішом совзводним вихлопушений. І ми вже на взвод вже п'ятьох знешкодили. Так, побачили, що артилерія агресує, артилерія зрозуміла, хто тут саме небезпечний. Попереду немає нікого. Я так порахував, дивіться, от які танки були підсвічені, немає нікого попереду на полочці. Якби їхній борщик там стояв, то, ну, в принципі, була б небезпека. Поїдемо, заберемо артилерію і вже заїдемо в тили суперника. А вони, бачите як, вони там, ну, знизу вони під нашою базою, але в них можуть бути проблеми, якщо зверху ми їх повинні перестрілювати. І ще якщо наш герой заїде зараз їм в тили.
Побачимо, до речі, не один бій різних героїв, тож я ж кажу, що зараз така тенденція, на Bourrasque багато надсилають реплеїв, тож буду їх об'єднувати в один. Ну, там один із підписників написав, що ти якщо викладаєш такі об'єднані бої, то ну, заставку таку роби, щоб з різних боїв з оцих, ну, щоб було розуміло. Але я робив різні, ну я просто експериментую, бачите, я такий експериментатор. Хочу і так, і так спробувати. Як кому буде більше подобатись, так і буду <laughs> надалі робити. Дякую за пораду. А так, взагалі-то ви читаєте просто назву відео, і ви будете розуміти, що там може бути ваш бій. Так, чудово, три вори знищено. 6-7 уже наш взвод знищив. Чудово. Поїхали. 11-11 рахунок, і в нас просадка по ХП мінус 2600. Це велика просадка на таких рівнях. Ну, навіть на таких рівнях. Дев'яток у нас вже немає, вісімки одні залишилися. А в суперників залишилося ще дві дев'ятки. І ось, і в кого перевага? Ага, скажіть мені, будь ласка. Напевно, перевага в того, у кого більш імбіщенські танки, так? А барабан це ж теж перевага. Їде там на нашого братіша, на ПТшці стоїть на імбоположці. Не знаю, він там порається чи ні, але його зараз тут підсвітять. А поки. А це не звертає уваги зовсім. Знову ІС шостий. Ми його повинні теж вихлопушувати без проблем. Так, і тепер на взвод, дивіться, 6, 7, 8 суперників знешкоджено. Оце взвод, я розумію. І шостий знітився. Він був нахлопушений. Такий барабан, він дійсно знищує суперника. Один них на контракаро, так, стоїть на захоплення. Висвітили. Чудово. Вогонь, ще й збиття захоплення буде. І 5 тисяч настріляно. Вах, братіша все ж таки. А довго він тримався, до речі, так? Наш братіш на спаку. І він трьох знешкодив. Я думаю, то буде боєць. Вогонь, чудово, боєць. Достойніший. Неперевершений. Ну що, а тут знизу він вже зашкірився, зашкірився таки. Наш герой вже бачимо, що не боїться його. А він тут, наш герой, по-моєму, в цьому бою нікого не боявся. <laughs> Чудовий бій, чудовий настрій. Ну що ж, поїхали далі.
Ну а наступний бій з нами грає Трой, теж на Bat.-Châtillon Bourrasque. Карта Фіорди. Ну що ж, до бою. Так, ну, поїхав. Я думав, поїде зараз туди, де б'ються СТшки, так, оті ущілені. А ні, під'їхав тут, зараз пограє, напевно, як розвідник поки що. В режимі ПТ, ну, як у нас, я кажу, універсальний танк, він може як і ЛТшка грати, як і ПТшка грати. Так, в режимі ПТ це отак стати в імбокущиках та перестрілювати. Та. Бачили, що може в дуельних дуелях виходити переможцем з бою навіть проти важких танків, сильно броньованих в попередньому бою, це ми бачили. Отже, ну, буде цікаво, мені на фьордах завжди цікаві бої, вони завжди такі якісь, от дійсно цікаві, або дуже епічно вихлопушувальні, або самі по собі нестандартні, тому що, ну, намагаються пограти різні плани на бій, намагаються і по центру, намагаються і там в ущілині багато танків, намагаються в ущілині багато танків там біля води, де самі тяжі б'ються, так, теж там зарубіжжя бачили ми епічні зарубіжжя, де наші герої теж виходили переможцем з цієї епічної, із цього епічного зарубіжжя, <laughs> так. Адже завжди цікаво. Один-два по бою, поки розповідаю чудові та цікаві історії. Ми цього разу граємо в топі проти сімок. Уже так, ну, м'якші у нас будуть суперники, і ми їх повинні основними снарядами пробувати вже без проблем. Хоча тут і, якщо так подивитися на основні снаряди, то, наскільки я пам'ятаю, 190 всього пробиття на 8 рівні — це не дуже багато, це зовсім мало. А тут позішн чудова така, треба буде користатися, до речі, тільки гуслі збивають, не єдиний пошкрябини поки що. І вже за розвідданими 1200, і вже у нас настріляно 747. Центр захопив там сетер суперників, Хелкет там під'їжджає, підтягується. Незрозуміло поки що там знизу біля води, що відбувається. Я не бачу там великі сили, але ну, тут наші братіші підтягнулись, вони не можуть проїхати, бо їх сетер пересвічує. А ну, ва, тут не влучив, так би забрав би його. І підсвітився, то його по-любому пересвітить. Ну, мені здається, треба зараз поїхати все ж таки, так? Тут за рахунок рельєфа ми можемо проїхати по центру і спробувати вихлопушити звідти сетера. Ну як вихлопу? Його підсвітити, а братіші вихлопушить. І бачимо, що там втрачають суперники вже суперхельки. Так вже не така небезпечна це вже позиція. Як Пантера там вже підтягувалася, стоять петехи на імбополочці біля респу суперників, чекають, отже, ну, треба на це звертати увагу і не нариватися на них. І тут знову в режимі ПТ ми настрілюємо 1000, вже настріляно.
1500 вже насвічено. 4-4 по бою. Такий у нас бій, ну так скажемо, ніздря в ніздрю іде бій. Немає переваги ні в суперників, ні в наш. Ні ми не можемо далі проїхати, ні суперники не можуть далі проїхати. Поки що від позиції намагаються там пролізти. Опа, шотний, шотний, шотний вогонь. Вах, і не влучив. Ну. Снаряд просто кудись в сторону полетів. Ну, а по нашій артилерії бачимо, там контрбатарейна боротьба. Хоча це невірний план на бій в артилерії, мені здається, їм краще було по центру пострілювати. У нас там проблеми, я бачу, в ущілині. Тут одні ущілини, до речі, на фіордах. В цій ущілині ми втрачаємо танк, там один залишився. А ми можемо і ну, центр ми можемо зараз і програти. Хоча центр і так не за нами, так скажемо. Напруженіший момент битви. Починає, бачимо, АМБТ. Братіші там покликали, так? А в цей момент дійсно можна такий зробити маневр. Опа! По центру є 25. Він там за скелею стоїть. А тут від однієї позиції просто ми можемо перестрілювати, нічого вони не можуть зробити, вони не можуть проїхати. Там їх так і два танки залишилось, так, тяжче, там суперхепі. А Єшку вихлопушили, все, я не помітив, його вихлопушили. Оце сетер дуже він відволікає, так скажемо. І за нього немає просування. Чудово. Так, тепер вже не буде відволікати. Не буде нам створювати проблеми. 2000 настріляно, майже 2000 насвічено. Будемо приплюсовувати ці результати. Два вороги знищено. 8-8 так у нас по бою. І ми втрачаємо все ж таки воду. І вже виходять суперники на наш респ, будуть виходити, на нашу базу. А МБТ там один залишився. Звідси можна буде їх? Ну, в принципі, можна буде зустріти, якщо ще нікого не буде тут по центру. Там обережно Ісу приїде. Нахлопушувальна гармата висить. А тут підсвітив і зараз нас із А8 квадрата можуть постріляти. Ось воно, що я казав. І знову гуслю лише збивають. Це якийсь щасливчик в цьому бою наш герой, так? Ну, не показує, що натанковано. Натанковано вже десь 2000 одною гуслею. Так, і ми вже тепер розуміємо, що Ісу свою позицію він покинув, поїхав вперед. І якщо що, зараз за дніще йому заїхати. Агресують уже там на нашу базу, там лише ЛТГ захищає базу і артилерію.
Опа, а він тут не один. А вони, правда, шотні. Можемо їх без проблем зараз вдвох забрати. Ісу десь вниз впав, чи що, я не розумію, де він дівся. Ну, тут вже втратив ХП. Вже суперники скілові. І знову їм кущик. І невеличкі такі кущики, бачимо, нам його вистачає, щоб просто от став в нього і тебе вже ніхто не бачить. 8-10 вже не в нашу користь рахунок. Просадка по ХП все одно в суперників. 2634 на стіну. Думаю, десь 5000 теж буде тут настріляно, так? З такою грою, як демонструє наш герой. Дуже обережно, впевнено в собі, розуміє. Ну, так постояв, подумав, що робити. Не агресували суперники, отже, ми можемо теж агреснути тут, спробувати вже. Ну, тут Індіан кличе на допомогу. Ну, ми так не прорвемося. І ось він, Ісус, стоїть, бач, він зайняв імбополе. Я чомусь думав, зараз поїдуть агресивно на базу, вони всі по центру збилися, скучкувалися. Об'єдналися, так? А що ще можна зробити? Можна поїхати забрати артилерію. На респі суперників залишилась лише артилерія на базі. Так, тут головне не підсвітитися. Ну, це небезпечне село. Це Проджето там і Прототипо 6. Так, оце вони не <laughs> саме більше ХП знесли з нашого героя. Так, не поїхав на артилерію, а поїдемо дійсно. Зараз буде неочікуванчик для ВЗ і для Суперхелкета. Якщо вони там шотні-шотні, а Індіан ПЗ, він давно вже кличе на допомогу. ЛТГ вже тікає там, ну, вже на нашій базі втяж. Чомусь він не стає на захоплення. Якби він зараз став на захоплення, це вже була б їхня перемога. І ще б хтось якби під'їхав. Бачите, це такий зараз рандом дійсно. Так, ну що, неочікуванчик, неочікуванчик, не очікував. Побачення і другого зразу. Тут танканув, по-моєму. А, ні, не танканув. Чудово, 4 вори знищено. Ну, я вам казав, неперевершені. Неперевершені переможці. Так можемо назвати це відео. На Кручі та на Фіордах. Так, Ісу. Видно? Видно. Вогонь. Вогонь на знищення. Два снаряди якраз. Щоб він не встиг. Чудово. Братіші дохлопушили. 11-13 рахунок все одно не в нашу користь. Просадка по ХП у суперників лише 6 ХП. 4 вороги знищено, 3522 настріляно, 1761 насвічено. Натанковано багато, але натанковано гуслею.
Бачите, <laughs> приїхав на блок, але шотний-шотний Проджето приїхав. А братіш не може з ним впоратися. Впорався, все чудово. Ну, а потім вже повернемося, так, там прототипу, він, по-моєму, теж шотний-шотний там. Ось він приїхав. Давай, братіш його вихлопушує. Вже на ЛТГ трьох прихлопушив. Він там доблесно тримав базу, так, захищав нашу артилерію. Ну, в принципі, теж братіш все чудово зробив в цьому бою. Ну що, їхати битися з тяжем, ну, знаєте, можна десь і програти. Поїдемо, ми вихлопушимо артилерію та просто стати на захоплення. Оце моя така рекомендація в цьому бою. Поїздив по фіордах повністю, кругом поїздив, ну хіба що там не їздив біля води, там де тяжі б'ються. Побачив, що там суперники покинули позицію, там суперники не так почали діяти, як потрібно. Я не знаю, повертається у них Stone Sentinel чи ні. Ну, не стає на захоплення. Ось вона, дуельна доля. Чудово, до побачення. 5 ворогів знищено. 4000 нас. Ну, в принципі, непогано, так, настрільно. Плюс плюсуємо, що у нас ще й з розвідданим був. Стаємо на захоплення двоє. Чи що? Об'єднуємося, поїдемо вихлопушимо. Братіш, я ж собі впевнений вже. Напружена тепер ситуація саме у суперника, так? Так, передумали, поїхали, станемо на захоплення. <laughs> Бо правда, можна і програти. Незрозуміло, де він там зашкірився, а він вже не встигне приїхати. Як двоє станемо на захоплення, то по-любому захопимо базу. Все, стаємо і чекаємо. Ну, такі два протіша, один п'ятьох знешкодив, другий трьох знешкодив. Витягнули, по суті, бій, так? Своїми чудовими діями. Тудою він точно не поїде. Він поїде по воді. Якщо встигне. А якщо навіть встигне, залп буде зразу. Три снаряди, так. Один снаряд у ЛТшки і наших два. 17 секунд до захоплення бази. Ну, тримаємо кулаки за наших героїв. А бачимо, Sentinel, він чотирьох прихлопушив. Тож він небезпечний. Це помітив наш герой і думає, так, ладно, поїдемо, все ж таки захоплимо базу. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.